Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Просто зараз атака на Казахстан. Р Ф запустила «Орешник», але невдало. Та не все так просто. У Міноборони Казахстану зробили шокуючу заяву. То що сталося насправді? Ви будете шоковані, коли почуєте. Давайте про все по порядку. Вітаю, це «Україна сьогодні», Рената Асланова і останні події. У небі над Казахстаном ввечері п'ятого червня помітили об'єкти, що світяться. На російських телеграм-каналах зробили вкид про «Орешнік». Російські пропагандисти одразу ж почали нити про начебто невдалий запуск ракети.
Кометы?
Да ну.
Да, отвечаю, кометы. Капец.
Офигеть, я видел кометы, сбросишь мне видео. Буду хвастаться.
Не-не-не, это кометы.
Там писали, що, ймовірно, ракета вийшла з-під контролю та замість запланованого курсу на захід у бік України чи умовного полігону в Європі несподівано полетіла у бік Казахстану. У мережі з'явилося відео з яскравими об'єктами в небі над Казахстаном і поблизу кордону з Киргизстаном. Усе вказує на те, що це могли бути уламки ракети, яка розпалася просто в повітрі. Проте пізніше Міноборони Казахстану наголосили, що фактів порушення повітряного простору Казахстану зафіксовано не було. Загроз для населення немає.
Це явище схоже на залишки уламків космічного апарату, що входять в атмосферу, або на метеоритний потік. Як правило, всі вони згорають у щільних шарах атмосфери, не долітаючи до земної поверхні.
Там додали, що громадянам країни необхідно зберігати спокій і не поширювати недостовірну інформацію. Компетентні органи вже вивчають таке явище. Варто нагадати, що на початку травня Росія знову почала погрожувати Україні запуском ракети «Орєшнік». На тлі перемовин Москва закрила повітряний простір над Капустиним Яром, звідки Росія запускала минулого разу цю ракету. Незадовго до цього, сьомого травня, Путін доручив російському Міноборони визначити цілі в Україні для удару балістичною ракетою «Орєшнік». А тим часом у С Ш А вважають, що Росія завдасть серйозного удару по Україні у відповідь на українську операцію «Павутина», під час якої було здійснено атаку на чотири військові аеродроми Р Ф та знищено і пошкоджено десятки літаків стратегічної авіації. Американські та європейські представники служб безпеки поки кажуть, що оцінка наслідків атаки ще не остаточна, але за їхніми оцінками могло бути знищено або серйозно пошкоджено до двадцяти російських стратегічних літаків, що все одно завдало серйозного удару по можливостях Росії на великій дальності.
першого червня С Б У провела спецоперацію з ураження ключових російських авіабаз, які є частиною ядерного та стратегічного потенціалу Р Ф. Удар у тил на тисячі кілометрів став найбільш далекобійною операцією України. Президент Володимир Зеленський повідомив, що загалом задіяли сто сімнадцять дронів, вдалося уразити тридцять чотири відсотки стратегічних ракетоносців окупантів. Операція «Павутина» завдала шкоди цінним стратегічним можливостям Москви, але не менш важливим є те, що вона продемонструвала здатність України завдавати ударів майже по будь-якій точці Росії та знищувати військові літаки вартістю понад сто мільйонів доларів за допомогою значно дешевших безпілотників. Трамп телефоном поговорив із Путіним, і ви не повірите, що пролунало. Кремлівський диктатор заявив, що Росія буде змушена відповісти на атаки українських безпілотників по аеродромах. І що найцікавіше, президент С Ш А промовчав у відповідь. Жодної реакції. Це виглядає як мовчазна згода на нову хвилю обстрілів по Україні. Що ж задумав Кремль? Якою може бути ця відповідь? Дивіться далі у сюжеті.
Залишили лише гори уламків. першого червня – день, коли Україна завдала удару в саме серце путінської авіації. Знищено бомбардувальники, які вже четвертий рік несуть смерть українським містам. Але справа не лише в техніці. Удар припав по ядерній триаді Росії, по стратегічних бомбардувальниках, здатних нести ядерні боєголовки. І, звісно, це ой як боляче вдарило й по самолюбству російського диктатора. Країна, яка погрожує всьому світу, а її армія колись називалася другою у світі, не змогла захистити свій ядерний щит.
Полный провал контрразведки, полный провал фактически всех спецслужб российских, полный провал всей этой машины.
І тепер, звісно, Кремль лютує, і навряд чи Путін таке пробачить. То до чого ж готуватися українцям?
Вообще вся эта война э, протекает э, ну, по, по такому э, примерно сценарию. Одна, одна сторона наносит какой-то болезненный удар, потом следует какая-то не менее болезненная ответка, э, затем на эту ответку следует ответка уже с другой стороны. И, в общем, эта история повторяется. То есть они бьют друг по другу, наносят какие-то тяжелые потери, потом э, в какой-то момент стихает.
Понятно, что Путин попытается э, сделать что-то такое медийно э, активное э, и очень болезненное. И, к сожалению, э, очень часто это как раз против непосредственно гражданского населения, поэтому нужно слушать сигналы воздушной тревоги, Поскольку тут могут быть самые разные варианты от использования уже условно стандартных для Украины таких вооружений, как «Искандер», как «Кинжал», как северокорейский ка эн двадцать три, до, конечно же, таких экзотических вариантов, как тот же «Орешник». Ведь мы знаем, уже была тревога в связи с активизацией на полигоне Капустин-Яр. В любом случае, это нельзя называть просто следствием успешной операции Службы безопасности Украины по четырем аэропортам, аэродромам стратегической авиации, плюс пятый военный аэродром. Все-таки у нас конкретно цели по непосредственно военным объектам. Российская Федерация себя подобным не ограничивает.
Захід також в один голос заявляє, такого приниження кремлівський диктатор точно не залишить без відповіді.
Американські посадовці заявили, що очікують, що Росія завдасть значного удару у відповідь по Україні за атаки. Американська розвідка поки не визначила, по яких об'єктах Росія найімовірніше завдасть удару, але посадовці вважають, що Москва може відновити атаки дронами по цивільних об'єктах, завдати удару по енергосистемі або запустити нові хвилі балістичних ракет середньої дальності, пише The New York Times.
І американці не виключають ще одного пуску путінським «Орешником». Цією балістичною ракетою ворог в листопаді минулого року вже бив по Дніпру. Водночас західні експерти зійшлися на думці, Київ знову продемонстрував здатність України проводити операції в глибокому тилу ворога на території самої Росії.
Ця успішна операція за тисячі кілометрів від кордону показує, наскільки сильно Україна розвинулася технологічно та промислово. Вона використовує ці можливості для розумних та сміливих військових атак.
Тим часом операція під кодовою назвою «Павутина» показала вразливість Росії перед подібними атаками.
На Западе постоянно повторяют, что против России якобы ничего нельзя сделать, что Россия непобедима.
На Заході постійно повторюють, що проти Росії нібито нічого не можна зробити, що Росія непереможна. А насправді Україна вже три роки знову і знову доводить протилежне.
А на самом деле Украина уже три года снова и снова доказывает обратное. Россия не так сильна, как она себя выставляет.
Росія не така сильна, як вона себе виставляє.
Без сумніву, Україна вкотре продемонструвала блискучу операцію, показала, що може дістати ворога там, де він цього найменше чекає. Але ми знаємо, з ким маємо справу, і приниження російський диктатор не пробачає. Більшість експертів сходяться на думці, наразі він точно не натисне на ядерну кнопку. Але на столі у Путіна лишається інша опція – дрони, ракети, енергетика, міста і людське життя.
А що ви думаєте про такі загадкові спалахи у небі над Казахстаном? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.